Бізнес-партнери президента країни навіть звучить абсурдно, адже бізнес та влада в демократичному суспільстві розділені. Український же президент досі має у власності бізнес-імперію, якою, втім, володіє не самотужки. У нього є два основних партнери. Хто вони? Прийшовши до влади, бізнес-трійка досягла неабияких висот у політиці. Петро Порошенко – президент. Ігор Кононенко де-факто керує президентською фракцією у парламенті. Третій, трохи менш відомий Олег Гладковський, нині перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Ці троє і нині мають спільні компанії. Про політично-бізнесовий успіх президента та його найближчих партнерів розкаже Анастасія Іванцова.
Вже півтора роки Петро Порошенко працює тут. Перед виборами минулого року нинішній президент обіцяв позбутися власного бізнесу. Втім, з моменту його обрання із травня дві тисячі чотирнадцятого року спромігся хіба що передати кондитерську імперію «Рошен» в управління фонду Ротшильдів.
Хоча це не є вимога закону. Це моя політична позиція. Я не маю зобов'язань це зробити. Це моя перша ініціатива в Україні. І я буду робити все можливе для того, щоб це здійснити. Але я не буду, замість того, щоб займатися своїми президентськими зобов'язаннями, бігати по світу і шукати покупців.
Та у президента чимало й інших активів. Так, Петру Олексійовичу досі належить закритий недиверсифікований корпоративний інвестиційний фонд Prime Assets Capital. Він власник десяти компаній. Серед них аграрні, Крохмалпродукт, Укрпромінвестагро, медійні, П'ятий канал, Трускавецьке телебачення, Радіо Дрогобича, фірма «Екран», кондитерський концерн «Рошен», спортивний клуб «П'ятий елемент» та деякі промислові підприємства. Все це зараз Порошенка. Та у президента є ще кілька бізнес-партнерів. Це депутат від блоку Порошенка Ігор Кононенко і перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони Олег Гладковський. Кожен з них має свій фонд з такою ж формою власності. Ця інформація легко підтверджується відкритими державними реєстрами. Вулиця Електриків, столична промзона. Тут за адресою Електриків двадцять шість знаходиться п'ятий канал Порошенка, а також зареєстровані деякі фірми його бізнес-партнерів. А ось тут на вулиці Електриків двадцять дев'ять А знаходиться спортивний клуб «П'ятий елемент». Він вважається президентським бізнесом, втім насправді у Петра Олексійовича тут два партнери – заступник голови його фракції у парламенті і перший заступник секретаря ер ен бе о. Крім того, за цією ж адресою зареєстрована ще й добра половина фірм, заснованих фондами Порошенка, Кононенка та Гладковського. Хто ж ці сірі кардинали президентського оточення та на що вони впливають?
Бізнес-партнер Петра Порошенка та його близький друг Ігор Кононенко зараз відомий парламентський діяч, звісно, від президентської партії. Восьме скликання парламенту – це перша каденція Ігоря Кононенка і відразу зі старту стрімка кар'єра – заступник голови президентської фракції. Крім того, у парламенті Кононенко засідає в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та безпеки і налагоджує міжпарламентські зв'язки з Австрією. У бізнес, як і в політику, він прийшов як людина Порошенка. Армійський друг нинішнього президента спочатку разом із ним володів Міжнародним інвестиційним банком. Кононенко – засновник фонду «Вік». Фонд, у свою чергу, контролює сім компаній. Будівництво, готельний бізнес, торгівля, спорт – от чим займаються компанії парламентаря. Крім того, він досі має спільний з президентом Пісківський завод скловиробів на Київщині. А ось тут, за моєю спиною, ледь не за сімома замками, знаходиться Рада національної безпеки та оборони України. І тут працює ще один бізнес-партнер президента – Олег Гладковський. І не абиким, а першим заступником секретаря. У ер ен бе о він відповідає за оборонну промисловість. Попереднє прізвище Гладковського – Свинарчук. Це уже більш відоме ім'я у бізнесі. Олег Свинарчук був президентом корпорації «Богдан», спільного підприємства з Порошенком, яке виробляє автобуси. Крім того, Гладковський володіє фондом «Сова». Майже всі підприємства групи «Богдан», а ще низка фірм, що займаються торгівлею автомобілів, підконтрольні саме «Сові». Загалом їх десять. Всі материнські компанії оформлені за одним методом. Це закриті недиверсифіковані корпоративні інвестиційні фонди. Така структура має на меті лише одне – податкова економія.
В чому є особливість, що є певні податкові пільги, якщо ці гроші і прибутки від інвестицій від цих грошей, вони знов інвестуються. Купив за сто, продав за двісті, сто різниці не оподатковується, якщо ти її знов інвестуєш. Да? Саме тому у нас дуже часто багаті люди, називаємо таких олігархів, вони використовують ці інвестиційні фонди для того, щоб ці інвестиційні фонди тримали їхні активи.
Протягом тижня підготовки сюжету в ефір нам так і не вдалося отримати коментарі ані Петра Порошенка, ані Олега Гладковського з приводу усіх оприлюднених матеріалів, незважаючи на численні телефонні дзвінки та письмові запити. Тож загалом на трьох Порошенко, Кононенко і Гладковський володіють двадцятьма чотирма компаніями у різних куточках України. Така концентрація бізнесу і влади у світі вважається дуже ризикованою, бо це прямий конфлікт інтересів, каже Тім Еш, лондонський банкір, який спеціалізується на ринках, що розвиваються.
Ризики, звісно, є. Ви завжди сподіваєтеся, що бізнесмени, які приходять в політику, вони чисті, а їхні капітали зароблені прозоро. Людей з бізнесу не треба виключати з політичного процесу, адже вони найімовірніше хороші управлінці. Але для цього ви маєте бути абсолютно певні, що вони повністю відмежувалися від своїх компаній.
Існує багато доказів того, що у Петра Порошенка такого відмежування не відбулося. Наприклад, документи, які з'явилися у ЗМІ минулого тижня. Згідно з ними, Порошенко і Кононенко пов'язані з кіпрським офшором «Інтрако Менеджмент Лімітед». Саме «Інтрако» оплачував рахунки цих можновладців. У документах значилися прізвища Порошенка і Кононенка, фігурували електронні адреси з їхньої колишньої спільної компанії «Укрпромінвест». Примітно, що ситуацію одразу взявся жваво коментувати колишній очільник ес бе у Валентин Наливайченко.
Політична корупція в парламенті і в керівництві зараз в цій владі має бути знищена. Як це зробити, я вимагаю наступним чином. Перше, порушити кримінальне провадження. Шляхом слідства перевірити те, що незалежні журналісти опублікували. Міжнародні партнери, перші, до яких ми звернулися, я безпосередньо, вже нам відповідають, що це реальні документи.
Фігурант документів Ігор Кононенко вважає, що їхня поява має політичні підстави.
Ну, це помста. Перша позиція. І друга позиція. Таким чином пан Наливайченко, мабуть, починає свою політичну кар'єру, про яку він говорив. Я не знаю, що це за компанія. Я не маю ніякого відношення до цієї компанії. Більш того, ті документи, які опубліковані, я їх продивився, е, е, ну, не викликають довіри. От, там якісь фотокопії, там е, якісь платіжні документи, які не являються, по суті, платіжними документами.
Але наше розслідування виявило, що за офшорними компаніями друга президента стоїть не тільки політика, але й бізнес. Причому іноді він виглядає дуже негарно. Офшор, про який говорив Наливайченко, «Інтрако Менеджмент» заснував фірму в Україні ТОВ «Про Девелопмент Тім». Вона спеціалізується на продажу авто. Нещодавно ця компанія прокрутила схему, за якою забрала майно спорідненої фірми, яке за законом мало перейти банку як застава по кредиту. Сталося це ось як. У Києві на вулиці Усенка, вісім донедавна було автотранспортне підприємство, яке раніше називалося «Укрпромінвесттранс» і належало до холдингу «Укрпромінвест» Порошенка і Кононенка. Протягом дев'яти років до дві тисячі одинадцятого керував тут батько Ігоря Кононенка – Віталій. За часів його керівництва автотранспортне підприємство взяло кредит на шість мільйонів доларів у банку «Київська Русь». Втім, не змогло його погасити, оголосило про банкрутство і мало віддати майно.
Підприємство може спробувати для того, щоб не віддавати це майно банку, да, знайти когось, хто має першочергове право, тобто в першу чергу має право на це майно у порівнянні з банком. Да?
На якійсь юридичній підставі.
І таке підприємство знайшлося. Ним виявилася уже згадана про Development Team, яка заявила, що нібито раніше відсудила майже двадцять три тисячі квадратних метрів приміщень у автотранспортного підприємства.
Згідно відзиву боржника, володільцем зазначеного вище майна є товариство «Про Development Team», за яким рішенням Господарського суду міста Києва від двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року визнано право власності на майновий комплекс загальною площею двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять з половиною квадратних метрів, що розташований за адресою вулиця Павла Усенка, вісім.
Банк «Київська Русь» зараз знаходиться у стані ліквідації, тому його теперішня адміністрація не змогла прокоментувати цю операцію з майном до часу виходу програми в ефір. Але з відкритих документів цієї справи, проаналізованих юристами, виглядає, що автотранспортне підприємство передало майно ТОВ «Про Девелопмент Тім», щоб не віддавати територію банку. На користь цієї версії розвитку подій говорить те, що договір передачі майна був підписаний вже через десять днів після основного договору, який нібито не був виконаний.
У результаті ми маємо боржника, який не віддав гроші, який, скоріш за все, в банкрутстві. І маємо, що майно, яким було забезпечений цей кредит, банк також не отримав, бо інша особа, пов'язана з боржником, забрала це майно собі.
В той же час Ігор Кононенко не пам'ятає компанії з холдингу «Укрпромінвеста» і вважає, що майно досі належить збанкрутілій компанії, якою колись керував його батько.
Наскільки мені відомо, Павла Усенка вісім – це територія, яка належить е, автотранспортному підприємству. Не пам'ятаю там, ну, далі назву, але це автотранспортне підприємство. І знову ж таки, по моїй інформації, це підприємство зараз знаходиться в стадії ліквідації. Яке відношення має та компанія, що ви називаєте, мені невідомо.
Зараз за адресою цього цікавого приміщення, яке не отримав банк, знаходиться офіс страхової компанії «Країна». Нею напряму володіють Порошенко, Кононенко і Гладковський. Там же автосалони компанії групи «Богдан», тобто приміщення з такою темною історією напряму пов'язане із трійцею при владі.